Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні у мене парочка нонфіку. Першу книгу я прочитала ще минулого року, але вирішила, що буде нудно розповідати тільки про неї, треба когось до пари. Врешті прочитала когось до пари і прокрастинувала знімати вам цей огляд. Тому сьогодні неочікувана парочка, дві дійсно такі прям класні нонфікові книги, які мене вразили. А ви знаєте, що я до нонфіку люблю прискіпуватись. Першою книгою, яку я то прочитала минулого року, була книжка Максима Беспалова «Усе, що ви знаєте про Ірландію, правда, але...» В якийсь момент, не знаю, рік тому ця книга пролетіла буктюбом, всі її хотіли, хоча таки не пояснювали, чому саме, чому всім раптом захотілося про Ірландію. Всі біжуть, то й я побігла. Затягнула мене разом з усіма. Я купила цю електронку, нонфік я люблю купувати в електронці і слухати в аудіокнизі. І я починаю її слухати. І це виявляється класнюча книжка, яка прям по фактам розповідає про Ірландію. З того, що зрозуміло, чи то з передмови, чи то з післямови, автор закоханий в цю країну, він туди їздив 6-7 разів. І інформацію, зібрану під час всіх цих поїздок, він скомпонував в один твір, який побудований не начебто путівник. Не начебто це одна поїздка, і він їде з міста до міста і розповідає про його історію, культуру, якісь сучасні принади, якісь цікаві або проблемні моменти, пов'язані з соціально-політичним життям. Все це переплітається з історією. Часом там з'являються інтерв'ю з різноманітними людьми, наприклад, з людиною, яка в 80-х боролася за незалежність Ірландії, або з сучасним росіянином, який бере участь в ініціативі відновлення ірландської мови. І зважаючи на місцинку, в якій ми опиняємось, розділ може бути присвячений або як лекція з історії, що там було з Ірландською республіканською армією, що відбувалося, які сучасні стосунки між Ірландією і Британією. А якщо ми переходимо в якесь інше місто, де, наприклад, найзнаменитішим є фестиваль, присвячений певному серіалу, то це як не начебто репортаж з фестиваля, спілкування людей в дуже приємній атмосфері, спілкування з людьми в барах, і навпаки все так весело і позитивно. Я розуміла під час читання, що більше звертала увагу на розділи, присвячені історії, про боротьбу за незалежність і боротьбу ірландців за свої права в якійсь культурній сфері, про боротьбу за підтримку ірландської мови, І про те, які з цим зараз проблеми виникають, це суто тому, що останнім часом я періодично чула, як проводять паралелі між Україною та Ірландією. Історія про боротьбу проти імперії, особливо це стосувалося мови, про те, як ти чула такі фрази, що подивіться на ірландську мову, яка занепала, яка майже повністю зникнула, то от українцям не можна того допустити. Треба робити щось прямо зараз, тому що є кейс Ірландії. І історія про те, що мова колишньої імперії більш популярна, от англійська мова просто витісняє меншу локальну мову, якщо немає штучної підтримки для цієї мови. Але паралельно і весь час тримаємо в голові, що немає якихось унікальних паралелей для усіх подій в світі, і не можна ототожнювати повністю, що Україна – це Ірландія. Є якісь точки, які пересікаються, є якісь абсолютно різні. І, власне, автор трошечки-трошечки так торкається цього аналізу плюсів і мінусів. Але я не могла позбутися цієї штуки, що ти слухаю історію про Ірландію і натягую їх не начебто на наше сьогодення, на наші проблеми і на те, що робить. Особливо мене вразила історія про міста, які належать до Північної Ірландії, вона входить до складу Британії, і там весь час якісь незрозумілі рухи, що є ті, хто прихильний до від'єднання від Великобританії, приєднання до Ірландії, і є ті, хто навпаки прихильні до того, щоб лишатися в складі Британії. І там такі дуже-дуже напружені стосунки між місцевими жителями, аж до того, що в місті стоять стіни. Колись це буквально було розділення, тому що йшов район на район. Зараз таких активних насильницьких протистоянь уже немає, але все одно стіни лишилися. І протистояння на рівні ідеології, на рівні там взяти свою якусь демонстрацію і демонстративно зайти на район противника і пройтися зі своїми лозунгами, то досі є. І від цих моментів мене трошки поплавило. Хоча автор наприкінці книги і казав, що хоча яка історія Ірландії є важкою, кривавою, хоча яке сучасність іноді має якісь невизначені моменти, все одно ця історія мала би бути позитивна, і він намагався передати свою любов до цієї країни і сподівався, що те, що він написав, не викличе якихось сумних емоцій у читачів. Але мене, навпаки, від цієї книги поплавило. Але це не в мінус автору. <laughs> Навпаки, це історія про те, наскільки книга сильна, наскільки вона вразила, що мене від неї поплавило. Тому що якось це просто удар про моїм дитячим уявленням про те, що в Європі все добре, Європа така спокійна, щаслива, благополучна, і трава зелена, і дорожки підмітені. А тут я розумію, що Британські острови, які, як не начебто це теж Європа, так? І ти розумієш, наскільки там як така не повністю загоєна рана, що от вона трошечки притягнулася, але ледь, не знаю, кінь сірник, і воно бабахне.
І це просто підважило мої якісь внутрішні відчуття про те, що десь у світі от є така <laughs> магічна Європа, де все спокійно і все добре, і все так тиха водичка. І от саме те, що книга змогла мене вивести на якісь внутрішні рефлексії, як на мене, це просто неоціненно. Але, окрім емоцій, повертаюся до думки про те, що все, що там викладено в цій книзі, це класний такий фактаж. Прям цікаво, немає води. Історія художньо, плавно, але по фактам викладена історія. Якщо це репортаж, то це художньо, атмосферно, по фактам викладений репортаж. У мене дійсно були відчуття, не начебто я завтра на тому фестивалі або в тому барі спілкуюся з якимись місцевими мешканцями. І єдине, чому я цій книзі не поставила 10 із 10 в минулому році, тому що це не моя тема абсолютно. Ніколи, насправді, мене не цікавили сильно подорожі про життя інших країн. Я взагалі підозрюю, що у мене є якась агорафобія. Я дуже боюся потикатися в якісь незнайомі для мене краї, серденько не лине. І про Ірландію фактично я ніколи й не думала. І якби не хайп на буктюбі, то я б на цю книгу уваги не звернула. І отак вийшло, що так, я отримала так якісну книгу, яка мега-мега якісно, інформативно, наповнено, художньо розповідає мені, власне, про Ірландію. А я сприймаю весь цей текст і розумію, що мені просто цікавість до цієї теми 50 на 50. Власне, тільки тому ця книга мені в серденько глибоко не зайшла. І я розумію, що цього ж автора є книга про Шпіцберген. І тут я розумію, що все, я вже не куплюсь на хайп. Ні, я зупинюсь, тому що колонії в холодній місцині, в дуже холодній місцині, це от прямо моє відчутливе ні. Я дуже не люблю відчуття холоду, і я розумію, що наскільки класно не писав автор, все-таки мені просто не хочеться потрапити в ту атмосферу, яку він 100% до мене донесе. А на тому ми переходимо до другої книги в нашій парочці, і це Андерс Ріделл «Книжкові злодії». І оцій книзі я вже поставила 10 із 10. Я її прочитала, здається, на минулому тижні. І от ця книга знайшла емоційний ключик до мене і прямо <laughs> ввійшла в мої почуття. Ця книга розповідає про злочини, які чинилися відносно книг і літератури під час правління Третього райху. Все починається з історії про те, як нацисти знищували бібліотеки в Німеччині в 30-х роках.
Потім потрошку переходить на те, що відбувалося з бібліотеками під час Другої світової, як в Німеччині, так і у різних окупованих країнах. В тому числі там розповідається і про Україну як територію окуповану частину СРСР. Розповідається про те, що відбувалося з книгами і письменниками під час війни у концтаборах, єврейська література. Оповідається про те, як перекручували погляди на літературу, на письменників, на цікаві літературознавчі постаті, щоб підігнати їхні погляди під нацистську ідеологію. Розповідається про боротьбу різних організацій за літературу, наприклад, про війну між Третім Райхом і масонами. Слухайте, от просто вже сама тема це звучить, як щось вау! Я про таке ніколи не подумала. Третій Райх боровся з масонами. Це звучить аж мега-мега загадково. І потім, після Другої світової, коли союзники перемагають Німеччину, що відбувається знову з цими бібліотеками? Один раз їх уже пограбували, щось знищили, щось перетасували просто. І потім приходять союзники і починають грабувати награбоване. Тобто це не історія, що хтось на стороні добра, хтось на стороні зла. Це буквально історія, не начебто з позиції книги. І для книги от всі люди, які робили з нею щось насильницьке, вони є злодіями. Дуже незвично, я б сказала, цікавий погляд. І закінчується все тим, як в сучасності є різні організації, які працюють над тим, щоб віднайти загублені книги, повернути їх їхнім власникам. Наприклад, коли грабували приватні колекції, і там за якимись нотатками, екслібрісами намагаються знайти або справжніх власників цих книг, або вже нащадків цих власників, тому що дуже велика ймовірність, що оригінальні власники померли. І наскільки це кропітка і важка робота з реституції книг, повернення їх законним власникам. Кожен розділ цієї книги починається з того, що автор приїздить до певної бібліотеки або певного фонду, який якраз опікується певною тематикою з цих книжкових злодійств і намагається якось відновити справедливість. Там організація, яка займається пошуком власника книг, або бібліотека, яка намагається відновити повний каталог якоїсь іншої бібліотеки, яка була пограбована. І все починається, як наче репортаж, от наш автор кудись приїжджає, з кимось спілкується, і від того ми стартуємо, і далі йде як якась історична довідка, навіть не те, що довідка, повноцінна історія на обрану тему.
Ці історії були наповнені фактажем, імена, дати. Описано начебто холодно і спокійно, але при цьому іноді це пробирало, от прям було важко, особливо коли йшлося про історії концтаборів, і там уже це були не тільки історії про знищення книг, а це історії про знищення людей, які працювали з книгами, які знищувалися. І якщо історії про знищення книг ще можна холодно, спокійно слухати, то, звісно, що історії про знищення людей хорошого настрою не подарують. Важка історія. Але, принаймні, мене витягнуло те, що це найважче було якось по центру книги, а на початку і на кінці більш лайтове, що допомогло війти і вийти з книги в більш-менш хорошому стані. Особлива цінність цієї книги для мене в тому, що вона не тільки давала мені фактаж, як виявляється, на тему, яка мене дійсно цікавила, книжкова тема, але й те, що вона зрушувала в мені якісь роздуми на теми спірної сірої моралі, на які насправді відповіді немає. Наприклад, коли в першому розділі розповідається про те, як причісували бібліотеки Німеччини, вигрібали шкідливу літературу і її там торжественно знищували, спалювали, і це було як дійство. І ти на це дивишся, і так, спалювати книги – це погано, це дуже погано. Ми знаємо зараз, що нацисти – це зло, і вони робили жахливі речі. Якщо це робили нацисти, значить палити книги не можна. Але все одно, в якийсь момент мені зайшла думка, що все це робили якісь активно заряджені студенти, а вони вважали, що вони праві, що вони борються за щось хороше. Тобто вони вважали себе хорошими хлопцями, а насправді вони творили зло. І наче хочеться їх засуджувати, а тут раптом мені там вибухає думка, типу, а ти пішла палити пропагандистську російську літературу? І все. І далі я пішла в якісь свої, типу, моральні перипетії про те, де можна проводити паралелі, де не можна. І хто як на це дивиться, що завжди хтось там вважає себе хорошим хлопом. І це було прикольно, воно прям пробирало дуже емоційно. Що починала шукати якісь свої аргументи. Я вам зараз не скажу висновків, до яких я дійшла, думаю, що я насправді не дійшла до якихось чітких, прям прозорих висновків. Коли автор переміщає історії на різні країни, які були окуповані нацистами, то він не обмежує оповідь лише Другою світовою, а також, якщо є потреба, заглядає в глибини історії. І, наприклад, якщо десь в історії теж були випадки там протистояння християн і іудеїв, або випадки про знищення книг, ну, от в певному місті теж з певної причини, то ці довідки автор теж наводить, начебто як виводить таку спадковість, послідовність подій, як йшли, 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 ковбасились, ковбасились, знищили, знищили, і от, будь ласка, середина ХХ століття, і теж знову, як не начебто в якомусь 16-17 столітті, знову ті самі проблеми. Хоча людство мало б уже еволюціонувати. Також у розділах про події після Другої світової цікаві були довідки про долі різних літературознавців, які спочатку працювали на Райх, але потім дуже швидко перевзулися і почали вже підганяти нову ідеологію під нові потреби сучасності. І, наприклад, біографії, погляди знаменитих німецьких письменників 19 століття крутили як хотіли, що за часи Гітлера підкручували так, що не начебто от насправді цей письменник був предтечею ідей націонал-соціалізму, а після перемоги союзників то та ви що? Цей письменник завжди був за добро, демократію, рівність народів. Ну і останній фінальний акорд книги про повернення власності законним власникам. Це теж була тема, яка мене дуже вразила і прохромила, тому що, по суті, я про неї не думала. У мене було якісь такі уявлення, що от коли сталася така глобальна війна, отак от все перековбасилось, перековбасилось, і потім знову от хто що захопив, все, пауза, це моє. Переграбували награбоване, ото воно твоє і є. І після оцього хаосу, і не начебто, ну все, всі домовилися, коли раптом з'являються ідеї, що взагалі-то це несправедливо, і взагалі-то є таке поняття, як недоторканність приватної власності, і що по-чесному повернути власність її власникам, то це якраз були ті ідеї, які прям підштовхнули мене задуматися, так подумати на цю тему. І ця книга закінчується дуже щемливою історією про те, як одна з особистих книг, щоденник, здається, повертається до спадкоємців. І єдина цінність цього видання в тому, що це єдина пам'ять про бабусю, дідуся, ну, жінки, до якої цей щоденник повернувся. І там така щемлива історія, що її бабусі-дідусі, вони були за національністю євреями, але вони жили в Німеччині, і вони, типу, як вже належали до німецької політичної нації, якщо казати сучасними термінами. Вони, ну, як почувалися німцями в побутовому плані. Але коли прийшли часи Третього райху, то всім було пофіг на те, як вони себе почувають. Їх почали пресувати просто за національною ознакою. І от їм вдалося своїх дітей за студентськими візами відправити до Британії, але самі вже виїхати вони не змогли. Вони пропустили перші дзвіночки, коли там настали якісь певні маленькі обмеження. А коли прийшли вже дзвони, то втекти вже не було змоги. І врешті вони загинули в концтаборі. І от єдине, що від них лишилося, це от книжечка, яку врешті вже десь чи то в 90-х, чи то вже прямо в сучасності, в 2000-х, автор привіз до онуків.
І я зараз переказую, у мене мурашки по шкірі. Коли я цю книгу дочитувала, ці мурашки просто бігали в неймовірних кількостях. Власне, тому книжка в мене десятку і отримала, що це була не тільки цікава мені тема, не тільки цікавий мені фактаж, але і історії, які пробивають на емоції, і теми, які пробивають на власні рефлексії, власні роздуми, коперсання в собі і розбирання з цими сірими, незрозумілими моральними питаннями, з якими деякими з них я стикаюся і в своїй сучасності. Тож, отакий у мене був огляд на ці дві книги. Звісно, я хочу сказати, що я їх раджу, але, як завжди, дивіться, чи співпадають у нас смаки. І, мої любі, я вас запрошую до коментарів, що читали, які враження, чи плануєте читати, і будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.